От. Ось ми якраз вже на цій горі, на самій. Ось внизу місто Гурзуф. Ось ці виноградники знову. Ось гора Ведмідь. Ну і от це озеро, яке ми вам обіцяли, в якому розводять дуже багато карпів. От Саша Даріус. От, і тут дуже-дуже говорять, цікаво, що це озеро перше, воно дає воду вниз на виноград і так далі. Тут, правда, воно зараз приватне, от бачите, там ресторанчик, столики, парасольки. Ну і те, що тут дуже цікаво половити рибу в задоволення, хорошу рибу. Народ відпочиває, насолоджується, знімає кіно і так далі, фото і так далі і тому подібне. В принципі, цікаво, приємно, лиш би нам додому зараз, в смислі додому, нам зараз туди треба вниз ходити в сауну. Класно погріємося, відпочинемо. От, ну і наразі завжди, як і минулого разу, закінчуємо на горі Ведмідь.